Так. Всім привіт. Привіт. Ви на каналі Соломія Вероніка. Сьогодні ми будемо шукати домики для кого? Для крампетів. І це буде тут. Ну і не тільки тут. Шляпи. От, наприклад, оця шляпка підходить для крампетів. Оця шляпка. Крампети, які під... без шляпки, я їм е, маю шляпки всякі такі. Це, оце шапка, а оце той. Капка. Не люблю на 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 на. Три полоси. Я куплю три полоси. Я куплю, я куплю, я куплю. Я куплю три корабля. Раді буде ти. Ти, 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 ти. Шукаємо крампетів. Шукаємо крампетів. Ти, ти, ти. Ти. Ти, ти, ти. Мама, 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 мама. Ла-ла-ла-ла. Я найду крампета. Я найду крампетів. Я найду колеса. Навушники. Я куплю навушники. Так, тут є пташка. А де? А, тут є ж. Рампи. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Бум-бам. Бам-бам-бам. Бум-бум-бум. Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Куплю костюм за три полоси. Оце і оце. І тут є отака штука.
І тут теж є отут така синя. І все, денечки з канала. А, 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 ла, ла, ла. Так, і ми тепер йдемо в, в це місце. Так, а ми тепер беремо оце, яка стояла отут. Отут є і тут плюс крампіт. Я вам показувала чи не показувала, я забула. Тепер йдемо сюди. Так. Я курю, я курю, я курю. А вот, я не замітила. І... Ой. А де зелена штука така? А.
Я, не, я вам не покажу. Це така штука. Так, телефон. Як починати такий телефон? Тут є такий майстер. Де він? Так. Де ще один вуйко? Де ще один той самий вуйко? Один. А вот там. Ні. Ні. А. Оцей. Так. Так, починимо телефон. Так. Чуть-чуть це зробимо. І чуть-чуть плойка гарячий. Тепер нам треба папір додати. Не виходить. А ми хочемо з кимось взагалі зробити дещо. Так. На, попий, ага. Ммм. Нічого, купимо в магазині новий і, по... і будемо з тою дівчинкою це робити. А. Ну, ну, нам не можна. Все, пішов в магазин ліпше. Ага. Поміняємо на цей телефон новий. Яку ми маємо йти локацію? Ну, сюди.
Так, ми в магазині. Так, нам треба поміняти телефон на інший. Ем, зараз, минуточку. Отака сума іменно коштує такого планшету. Ви берете? Ні. Ну ви можете взяти отакий, от, отакий, отакий жовтий. Нам підходить, давайте. Так, о, вам не вистачає одної ем, десять, десять токенів. Вот. Вау! Дякую, до побачення. До побачення. У вас тут на скидочці все. Там. Клас. Ми пішли.
Ваш самый любимый фильм. Раз, два, три.
Ой, вибачте, ми з вами. Тепер йдемо в оцю хатку. Тут дівчинка, вони бідні. І в них є один тато, не, не один тато, а двоє мужчин. І вона так заробляє гроші. Так, вони тут. Привіт. Привіт, принеси те, що я просила. Хоч би вони це не зробили, зробили. Я не такой був. Ми мали чехол поміняти, ми мали кнопки поміняти, і ми мали все в ньому поміняти. О, дякую, проходіть. Ем, зараз будемо займатись. Вот это да. Я не могу заниматься в такому, такому деле. Эх. Что мне первое делать? Первое. Чекайте. Я не хочу займатися. У мене є жена, я пішла. О? І що мені перше робити? Якщо ти отут одна, Надінь перші очки. Не хочу, ну ладно. Ти маєш перше сісти на бутилку. Ну я не хочу. Ти ви що? Это больно. Это красиво. Ми тобі телефон новий, тобі телефон починили. Треба благодаритись. Ах, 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 ах. Вот это да. Що да? Що далі? Тепер сідай сюди. Тобто тепер сідай на мене. Ах, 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 ах. Що далі? Вот тепер, тепер. Тепер, тепер. Ходи, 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 ходи. Тепер ти можеш мені маєш робити масаж. Это неприятно и это скользко. Я сказав, а потім будеш лизати. Ну ладно, як скажеш. Ой. А теперь лизай. Фу, як погано мені. Фу, Біко. Ти забула ми благодарні? Не забула. Вот теперь. Ти стій туди, я скоро прийду. Чому в мене все таке? Чому я бідна? Чому? Мене телефон починили. Якщо я не поламаю ще раз, но... Хм. А якщо мені просто забрати оці штуки? Вона лягне і сіла. Так, так, так. Скажу, що нема одіяла, і ми будемо з нею на общому спати. Мені треба йти спати. А вона йде. О, ліжко вкрала. Де я буду спати? Хоч на мене лягне. А, відео закінчується.